Стосовно засновника банку Тінькофф Олега Тінькова, то можу сказати, що дійсно він змінював позицію свою декілька разів стосовно України. Ми пам'ятаємо його його заяви, які він публікував у дві тисячі чотирнадцятому році, потім в п'ятнадцятому, і в Твіттері можна це побачити про те, що він е, не засуджує анексію Криму і навпаки згодний з тим, що Крим був приєднаний до Російської Федерації. Потім він змінив свою думку, коли вже був за кордоном і не, не мешкав на території Російської Федерації. Тому дійсно віри до таких осіб в мене особисто немає. Я думаю, що багатьох українців так само. Коли починається якісь, наприклад, накладання санкцій проти тих олігархів, вони змінюють свою позицію, щоб показати, що вони такі буцімто лояльні і протидіють е- диктатурі Володимира Путіна в Російській Федерації. Ми пам'ятаємо, коли на початку січня цього року е- Роман Абрамович, екс-власник, колишній власник футбольного клубу лондонський Чел-, лондонського Челсі, він передав велику кількість там фінансування після того, як продав свій клуб на, на, на Україну. Говорить лише про те, щоб це зробив такий, зробив такий жест, щоб так чи інакше, наприклад, вийти з-під санкцій і показати, що він, наприклад, підтримує Україну.